9 ранку 14 березня. Розбита п'ятиповерхівка в Сумах має такий вигляд. З 6 години техніка рятувальників була на місці, повідомив речник Державної служби з надзвичайних ситуацій Олег Стрілка. Розбір завалів та вивезення сміття і уламків продовжилося.
Вивожу на самосвалі. Вчора три машини, сьогодні зранку одну вже вивезли.
Близько опівдня рятувальники знайшли тіло чоловіка. За словами речника Нацполіції Сумщини Володимира Крупецьких, станом на 16 годину загиблого не ідентифікували. Ще як мінімум одну людину шукають під завалами. Це дівчина. Її матір чекає поряд у наметі. За словами жінки, донька мешкала на п'ятому поверсі.
Це дитина, якої 20 років.
20 років моя донечка. Вже півтори суток не можу знайти. Вже кінологів повизивали. Надіємося, що буде хоч щось похоронити. Сказали, взагалі, мабуть, чи не знайдемо її.
Зранку до будинку приходять мешканці квартир за можливості забрати речі. Серед них Володимир. Чоловік мешкав на третьому поверсі.
Документы забрать, лекарства для деда забрать. Ну, телевизор, потому что он новый. Ну и вот такое, что там, может, одежду ему еще забрать. Крайний подъезд. Как там жить, когда разрушено все? Только окна целые остались.
Російський безпілотник влучив в будинок вночі 13 березня. Наразі знайшли тіла трьох людей. Одного з загиблих знала особисто, говорить його знайома Валентина Ніколаєнко.
Він брат загиблого в АТО, який похований на Центральній алеї Слави. Це його брат. Знаєте, в його була можливість виїхати за кордон. Але він же не виїхав, він пішов країну захищати. І ми точно не знаємо, чи він прийшов на лікування, чи в відпустку. Я не знаю, як підтримати маму Маріну, батька Сергія, дружину Оксану.
А де дружина? Що з дружиною?
Дружина в лікарні. Ну, ви знаєте, вроді кажуть, операцію зробили, життю не загрожує.
А де діти зараз?
Діти у батьків. Одному 6 років хлопчику, а дівчинці 1,5.
До зруйнованого будинку люди приносять квіти. 14 та 15 березня оголосили днями жалоби за загиблими. Розбір завалів поки триває. Речник Державної служби з надзвичайних ситуацій Олег Стрілка говорить, скільки часу на це знадобиться рятувальникам, наразі невідомо. Діана Крахматова, Валерія Зарудна. Суспільне новини. Суми.